Всім привіт, мої хороші. Чарівно, надзвичайно пташки співають. Бачите, що так сонечко не світить, 17 градусів. У нас тут, бачите, де сніжок, де немає. Краса. Ну, спів цей надзвичайний до пізнього, пізнього, пізнього вечора. Співають і співають, співають. Курочки собі гуляють, де хотять. Так? Ми теж з Марією гуляємо. Зараз зайшла Марія поїсти, моя красуня, он Петрусик, курочка. А де, до речі, де вони всі ся порозбігали? Ото цікаво. Де вони всі порозбігалися? Та, Петрусику, га? Петрусику, мій красень. Мій легеню. Петя, господи. Ось такі якісь гарненькі синенькі квіточки. Ось такі наш красоту моя мама посадила. І ось така краса у нас росте. Це для вас, мої хороші. Мої любимі, мої чарівні, мої надзвичайні. Люблю, люблю вас. Гарного дня.